Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. ЗСУ знищили понад 70 росіян, 3 танки та склади боєприпасів. Про це повідомило оперативне командування «Південь». Крім того, ракетно-артилерійські підрозділи ЗСУ виконали понад 200 вогневих завдань. У командуванні кажуть, що українські військові зруйнували плани окупантів полагодити та продовжувати використовувати Каховський міст. Підтверджені втрати ворога становлять 73 загарбники, 3 танки та 4 пускові установки. Протягом доби українські підрозділи двічі проводили наступальні дії з метою заволодіння. Протягом доби українські підрозділи двічі проводили наступальні дії з метою заволодіння новими населеними пунктами. Під час однієї з атак зустрілися з двома десантно-штурмовими підрозділами. В ході зустрічного бою противнику нанесене вогневе ураження, в результаті якого він був змушений з втратами танків, броньованої техніки та особового складу відійти на вихідні позиції.